Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде дещо відрізнятися від інших в плані озвучки, тому що я планую розповісти та поділитися із вами фрагментом із дуже цікавої книги української авторки, української письменниці і поетеси Дзвінко Торохтушки. Фрагмент жорна з книги «Благовіщення». Що це, Ірино Федорівно? Жорна, бачиш, Оксанко, це просто жорна. Кам'яні й маленькі. В тридцять другому дідо мій зумів сховати два мішки зерна за селом. А жорна в хаті були. Їх тоді так і не знайшли мисливці за п'ятьма колосками. Бачили, що всі живі, пів села в зимі вже від голоду померли, а мої живі всі були. Тільки прабаба, мама дідова на покуті лежала в одежі празниковій і вмирала тяжко. І все ніяк не могла Богові душу віддати. А мисливці ходили двором, ходили зі щупами, протикали ними мерзлу землю, долівку глиняну в хаті, як орли хижі поклювали. Діда до сільради водили на допити, до району возили. Дід лише руками покаліченими розводив. Не знаю, чим живемо, панове комуністи, самі бачите, нема нічого, Божим духом тримаємось. Діда били і відпускали. Він приходив додому, баба просто в дворі коло криниці змивала з нього кров і запирала в холодній воді одежу. А дід ішов до хати, падав перед покуттям, хрестився до ікон пучками, переламаними в дверях кабінету слідчого ен ка ве ес і шепотів тихо. «Мамо, Христом Богом прошу і молю вас, не віддавайте Богові душу, бо як віддасте свою, то і наші за вами підуть». А прабаба лежала жовта, як свічка воскова, і душа все хотіла скрапнути з неї і вогника життя загасити. І прабабі давно вже не до життя було. Ще весною тридцять другого їй і ряст не цвів, і журавлів осінні за світи її кликали. І прабабі боліло, і пекло в грудях вже від тої свічки життєвої, бо догоряла вона, розливалася воском гарячим попід ребрами, розтікалася і палила всередині все. А як лелеки восени летіли над хатою, то баба чорно кричала за ними і просила птахів забрати її з собою до вирію. Але дід брав її висохлу руку, цілував чорну від праці долоню і молився. Не до образів, до матері молився. Мамо, змилуйтеся, що поживіть до весни, до зеленого. І прабаба жила.
Чіплялася очима невидючими за надію, душею за віру трималася, а серцем за любов і жила. Бо під прабабою, там, на покутті, жорна оці були сховані. На них дідо з бабою вночі, прицвяхувавши до віконної рами грубу верету, на потемки, без каганця, без посвіту, терли по кілька жмень того прихованого зерна. Прабаба моя дожила до осені тридцять третього. На затірці з того борошна, що в жорнах схованих терлося, та на дідових молитвах. Аж тоді стали в колгоспі видавати окраєць хліба за трудодень. Дідо приніс його додому, розкраїв на всіх порівну і перший шматочок підніс прабабі до губ. Вона цілувала його, вдихала його запах і всміхалася, всміхалась. Так і померла, дихаючи тим гіркуватим духом гливкого казенного хліба. Дідо їй і домовини з обрізків колгоспних дощок витисав і перкалем білим оббив всередині. Дідо з бабою самі матір на цвинтар віднесли, ішли через село. Дідо в головах тримав домовину, баба в ногах, а під труною мій малий тато з сестрами йшли і підтримували знизу. Голова колгоспу казав, що не гоже, аби родина покійницю несла та щоб за труну діти трималися, бо всі з хати повмирають скоро. Але дідо вважав, що прабаба смерть їхню в порозі зупинила, і вже нічого злого точно не станеться. Дідо вже потім розказав батькові, що не дав нікому нести домовину, бо важка вона була. Там під подушкою, під головою в прабаби жорна були. Дідо їх на цвинтарі вийняв і прикопав у могилі, як відчував, що в сорок сьомому році вони знову закрутяться. А тоді річка настала, людська річка, повінь. Як тоді після голоду ці води полились, наче десь греблю прорвало, в кожне село, в кожну спустошену голодом хату затікали каламуть російської глибинки. Переселенці, зозулине поріддя. Чому ж зозулине, спитала Оксана, люди як люди. Росія, як зозуля яйця підкидає свої до чужих гнізд, і пташки іноді й гинуть, годуючи її пташенят, так і Росія заселяє відвойовані землі своїми дітками, і наш люд гине, бо зозулята викидають його з родинного гнізда, замордовують працею і виморюють голодом. Зозулятам багато треба, все треба, все, що є, і ще більше, більше.
А ось іще одне оповідання. Хліб насниться. Мама вже другий день мовчить. Її очі, як дві калюжі після зливи, глибокі, темні, і тільки край бринить, чи то сльоза, чи то останній промінь весни, що запізнився. Мам, а коли буде хліб? Я шепочу, бо в хаті не можна голосно про хліб, як про Бога, тільки в душі і з тремтінням. Мама не відповідає, тільки бере мій холодний пальчик і ховає його у свій рукав. У сні мені снився калач, такий, як на Різдво, з маком. Я його вже майже вкусив, але Остапчик, мій братик, розплакався, і я прокинувся, а калач зник, і маку не було, і сніг знову падав крізь дах. Тітка Палашка казала, що в селі вже їдять лободу й котів, а в нас навіть котів нема. Мама каже, що Господь бачить усе. Я тоді дивлюся в небо і питаю: Боже, ти що, не бачиш, як у Остапа животик спух? Але Бог мовчить, як і мама, як і село. Одного ранку мама принесла жменю сушених бур'янів. Вона мовчки терла їх у макітрі, і з того вийшла якась зелена каша. Остапа я тримав на руках, бо він уже не міг ходити. Ніжки тонкі, як сірники, а голова велика, як гарбуз. Мама казала, то не голова велика, то життя маленьке стало. Я вмовляв Остапчика їсти ту кашу, хоч сам ледь стримував сльози. В роті вона була гірка, як пекло, але я сказав: уяви, що то солодке, як мед, як пряник, Остапчику. А він кивнув, він завжди мені вірив. Того вечора ми лежали всі разом. Мама, я і Остапчик під кожухом, що колись був дідовим. На дворі виявся місяць, худий, мов і сам давно не їв. Слухали, як вітер скавчить у димарі. У когось там через дві хати вже померла дитина. Її виносили вночі. Без труни, без свічки. Мама шептала молитву, але тепер не до Бога, до діда. Тату, забери хоч одного, бо я вже не можу. А я обняв Остапа й прошепотів: не йди, чуєш? Ти не йди. Минуло багато літ. На тому місці, де колись була наша хата, тепер бур'яни і яблуня. Вона росте криво, ніби пам'ятає, як вітер бив у вікна, як мама мовчала, як Остапчик більше не прокинувся. Я приходжу сюди щороку, стаю на коліна, кладу на землю окраєць хліба, справжнього, духмяного, з пшеничного зерна. Птахи його не клюють. Вони, здається, теж знають, це не їжа, це пам'ять. Я виріс, пережив, але щось у мені лишилося маленьким. Мабуть, те, що вірило у калач у вісні, що тримало холодну руку братика й питало Бога: а ти що, не бачиш?
Я не тримаю зла, але тримаю правду, бо доки ми пам'ятаємо, доти живі ті, кого не стало. Доки ми говоримо, вони не вмерли. І над старою яблунею колишиться тиша, така сама, як тоді. Тільки тепер я вже знаю, це не мовчання, це шепіт душі. Друзі, я навмисно зробила сьогодні формат відео трішки іншим, бо мені також захотілося долучитися до всіх інших україномовних блогерів, які хочуть вшанувати якимось чином пам'ять про Голодомор, пам'ять про те, що пережили наші прадіди та прабабусі, наші предки. Тому сьогодні, коли я готую безліч страв кожного дня, я завжди дякую Богу за шматок хліба, який є в мене та моєї сім'ї, за те, що він посилає все необхідне і навіть більше, за те, що ми не відчуваємо того, що відчували наші пращури століття тому. Коли я навчалася у школі, то моїми улюбленими предметами були здебільшого гуманітарні. Особливо я полюбляла українську мову та літературу. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, українська література у нас завжди викликала тільки один сум, негатив, сльози, відчай, тому що таке було життя тогочасних людей, у тогочасних українців. Я пам'ятаю, як майже не щоразу плакала над кожним твором, який нам задавали читати, тому що в ньому було стільки болю і страждання від того, що відбувалося з нашим народом століттями, і нічого не змінюється, тому що кажуть, що історія повторюється. Я з цим згідна. Зараз ми всі є свідками того, що відбувається на нашій землі, як гине цвіт нашої нації, скільки страждань принесла країна-агресор, принесли нам наші сусіди та брати в лапках. Можна багато що говорити, але у сьогоднішньому відео я хотіла донести тільки одну думку. Голодомор забрав мільйони не лише тіл, а й дитячих голосів, маминих пісень, запаху хліба. Але навіть тоді, в найтемнішу годину, українці трималися за життя, одне за одного, за пам'ять. Сьогодні знову війна. Знову ворог прагне вирвати з нас мову, свободу, саму присутність на цій землі.
Та ми, здавалося, ті самі, із корінням, що не згоріло в пічці, з пам'яттю, яку не стер голод, і з вірою, яку не заглушать ракети. Бо доки пам'ятаємо, ми живемо, і доки боремося, ми нездоланні. Ну що ж, я вже встигла приготувати свій обід і буду із вами прощатися. Можливо, у вашій сім'ї збереглися якісь спогади про Голодомор. Мені буде цікаво почитати, адже це наша історія, яку ми маємо берегти та дбати про те, щоб наші нащадки також пам'ятали про те, що відбувалося колись.